Так, короче, працюємо в бункері. Прохудився тут бункер був, вирішив залатати його. Ну, діло в тому, що купив цей лист, він двохміліметровий. Зробив даже станок, щоб оцей жолобок зробити. Ну, длина його два метра була. Короче, з трудом еле вигнали. Так, там лючок. Хлопці робили, наверное, до мене. Оце там і, наверное, отут теж я ще зроблю лючок. Щоб відкручувалось це, де йдуть шланги. Короче, трубок там вже немає, вони позгнивали. І тут шланги посередині на рульове йде, а тут же ж на гідравліку, на жатку йдуть шланги. Ну, короче, зараз попробуємо так робити. Именно прихватками. Знизу, короче, погрунтував. Зараз тоді тут уварюємо його. Думаю, прихватками сантиметрів по два, щоб не повело. А там буде видно. Так, таке виходить. Погрунтував. Сюди, короче, эти гайки поуварював на конусні. Ну що, зараз міняємо подшипник. З цієї молотилки, з цієї треба зрізати, не, не хоче він злазити. І ставляємо шнек і бункер. Бункер, в принципі, наверное, готовий. Будемо продовжувати далі. Так, е, потрібно було зняти зерновий елеватор, його полатати. Думаю, трошки обдурить, щоб повністю не знімати, там открутив і там цей колосовий радіо, е, елеватор. Зняв, витягнув. Ну, коротше, так виходить. Думаю, цього виліта должно хватить, щоб сюди видвинути. Так що отаке діло. Тут треба його поварити, бо він отут. Ось класні електроди пенні. Сезон там протерлося, почались потері. Так його вже латали, латали, ну і ми полатаємо. Так, ну і тут, там в бункері треба буде відкрутити. І, і так виходить. І, мабуть, цю теж механізм розберу, бо тут щось черкає. Треба подивитися, скоріш якась тяга. Так що попробуємо обдурити. Продовжуємо роботу з комбайном. Ще такий, грубо кажучи, лайфхак. Ну, це не я його робив.
Е, Короче, привод е, вентилятора. І тут є подшипник такий. Е, Оригінальний подшипник, короче, оригінальний, стоїть дві з половиною тисячі один. Тут уже стояли, получается, подшипник е, сто шістдесят вісім нуль двісті шість. Ну, двісті шість конусний. Це так получается на нивах, скажи, стоїть, а там на соломотрясах, на это. Ну і короче, в принципі, я його поміняв так само. Їх стоїмость триста гривень. Оригінал стоїть дві з половиною. Аналог, кажись, китайський тисяча сто п'ятнадцять в таких пределах. Так що, в принципі, цей узіл, він швидко знімається. На чотирьох болтах зняв это, ну, за дві з половиною тисячі, за п'ять тисяч, грубо кажучи, два подшипника. То можна покупляти ці подшипники, блядь, і через день їх міняти. Но дело в том, що, получается, вони стояли тут, а, старі, це не я ставив. Я як купив комбайн, вони вже були. То, получается, я вже три сезони отработав. І оцей, получается, принцип того, открутилася ця гайка, чогось я не знаю. Ну, короче, і виліз отой конус. І все. <clears throat> І воно оце, оце чуть-чуть трошки смістилося, що, получается, шків почав черкати об оці, эти, ну, сюди воно пішло. Чого ото помі... почав поліз в цей агрегат. А так взагалі ні шату, нічого не було. Оце от крутилося трохи і воно смістилося в ту сторону. Так що, в принципі, три сезони вже одробив, я думаю, і ще одробить. Кому буде полезно, двісті шість подшипник. Купляйте і ставляйте. Так, тут теж сюди новий подшипник вже поставив. Ну, короче, розбирав, все ставляв новий подшипник. Тут поварив вже ж, виходить. <clears throat> Елеватор цей. Так, і з цієї сторони. Хрен залізеш, ну, короче. А тут поварив його. Той цілий, цей цілий. Собираємо. І будемо, як оце все соберемо, наверное, ще время есть, буду приступати до измельчителя.